Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно любить кожного із вас. І ніщо, і ніхто не може вас відокремити і відлучити від Божої любові. Бог любить тебе не через те, що ти щось зробив або не зробив. Він просто любить тебе. Він є любов, і його любов, вона безумовна. Давайте ще раз подумаємо про це. Його любов безумовна. Вона без всяких умов. І вона є досконала сьогодні. Вона є сьогодні найкраще, що ми можемо пережити з вами. Тому так важливо, щоб ми відкривалися для Божої любові, щоб ми переживали Божу любов, щоб ми занурювались в Божу любов, щоб ми зцілювались в Божій любові, щоб ми сьогодні от мали як відкриття, наскільки Бог сильно любить нас, неймовірно любить нас. Коли Господь Бог віддає свого Сина, щоби спасти нас, щоби благословити нас, щоби зцілити нас, щоби зробити нас успішними, щоби дати нам свободу, майбуття, Він віддає свого Сина Ісуса Христа на смерть заради нас, тому що любить нас. Тому ніякі біси тебе не можуть відлучити від Божої любові. Ніякі люди, ніщо і ніхто не може тебе відлучити від Божої любові. Ти можеш її прийняти, можеш не прийняти. Ти можеш в ній залишатися, можеш не залишатися. Ти можеш сьогодні перебувати в Божій любові, можеш знехтувати. Але Господь тебе любить, і Він завжди буде тебе любити. Але у нас є право вибору, чи нам приймати Божу любов, чи нам перебувати в Божій любові, чи нам залишатися в Божій любові, чи нам залишити її, тому що вона нам не потрібна, вона нам не цікава, і полюбити щось інше. Я думаю, що більшість з нас ми вибираємо жити в Божій любові, Насолоджуватись Божим коханням, зцілюватись в Божому коханні, відновлюватись в Божому коханні, приймати свіжість в Божому коханні. Бог неймовірно, просто неймовірно. От я хочу, щоб ви зараз разом зі мною просто пережили це як відкриття. Бог неймовірно, неймовірно любить мене, і Бог неймовірно любить тебе. Зараз так в дусі я відчуваю, ось відкрив трошки про епоху благодаті для нас. Відкрив послання апостола любові Іоанна. І тут написано: у тому ми пізнали любов, що Він поклав душу свою за нас. І ми повинні покладати душі свої за братів. Бог поклав душу свою за нас. Дивіться, а ми повинні пізнати цю любов, пізнання. Ми повинні з'єднатися з Божою любов'ю. Ми повинні сьогодні от пережити цю Божу любов. Тому я вас благословляю, і хай Божа любов, в якій ви будете перебувати, вона вам приносить мир, спокій, вона принесе вам все необхідне для того, щоб ви любили Бога і перебували в Божому коханні. Амінь.